Быстрее, хватайте, быстрее, быстрее, хватайте, быстрее! Вдруг не хватит.
Хода ще не почалась, а комуністи вже нервують. То б'ються за безкоштовні картузи,
Тихо, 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 тихо.
Я не боролась взагалі. У мене шапка є.
то сваряться за ідею.
У вас украли национальность, вам записали, что вы громадяни.
А живу в Киевской Руси в октябре сорок семь лет. Я живой руб.
Так вот, Да? Так вот, это...
Тихо, руб.
Серед мітингувальників здебільшого пенсіонери.
За дружбу народов, за социализм.
Потому что это европейские ценности, к которым так стремится Украина. Разврат полностью, предательство, дети, ал- алкоголь. В России такого немає.
Та підлітки.
А що для вас це перше травня?
Не знаю даже. Ну, праздник боротьби наш, це боротьби за Україну.
Не важно, понял?
Скільки, п'ятдесят чи шістдесят?
Дають?
Так.
По п'ятдесят.
За годину чи за всю?
За годину.
Треба просто тримати прапор?
Колона рушає Хрещатиком із запізненням на півтори години і одразу зупиняється. Ході перешкоджає ось цей молодик. Міліція реагує миттєво.
А за що? Пустили. За що ви затримали?
Я не пущу погань в наше місто, наша країна. На яких засадах ви мене затримали?
Затримують міліціонери із чотирьох активістів коаліції учасників помаранчевої революції, начебто за намір кинути фарбою у комуністів. Самі активісти кажуть, нічого такого не планували.
За що вас затримали?
За те, що ми хотіли йти малювати магнолії в ботанічному саду.
Решту шляху до місця мітингу беркутівці супроводжують колону з обох боків. Тим часом ще майже три десятки активістів міліціонери затримали біля столичної станції метро «Арсенальна». Там на першотравневу демонстрацію зібралися профспілки. Представники автономного опору хотіли приєднатися до ходи, однак не встигли. Їх нібито через те, що вдягли балаклави, затримали беркутівці.
Близько більше двадцяти чоловік були в чорних масках із, на голові із прорізю для очей. Правоохоронці підійшли і запропонували ним зняти маски, але вони відмовились.
Ніхто ні в кого нічого не питали, нічого не говорили, просто налетіли всіх і почали виривати з колон. Почали виводити зразу в автобус і просто пакувати. Тобто ніякого ні попередження, нічого. Просто...
Азат Сафаров, Андрій Ковальов, Інна Неродик, П'ятий канал.